А що не продається?
Тобі без брехні і води, да?
Так.
Ну давай по-чесному. І перший екземпляр — це те, що в нас було бестселером, а зараз чомусь перестали брати. Вибачте, що?
Реально?
Чесно, я в шоках, коли мені сказали, що його менше беруть. Сумка з дирявою кишенею, наш бестселер. Ну, взагалі, в усіх кольорах перестали брати. Взагалі шопери перестали брати. Вам не треба шопери? Ще йдемо ідем сюди. Рюкзак, який висить майже рік, ну півроку, ладно. З серпня місяця. Просили рюкзаки з ортопедичною спинкою, просили рюкзаки там для хлопчиків. Пожалуйста, ортопедична спинка, чого ви не купляєте? Заберіть, будь ласка, цей рюкзак і напишіть в коментарях, які рюкзаки взагалі потрібні, щоб ви брали. Подобається комусь рюкзак з динозавром, є щось таке космос, космонавт. Динозавр один, динозавр другий. Будь ласка, заберіть. Ну, типу, ортопедична спинка недорого. Для мене дивина, що не беруть ось цю сумку. Це наша гламур. Взагалі самий трендовий лаковий колір цього року, і ми дуже старалися, але старання наші нікому не треба. Тому ми їх розпродаємо і, на жаль, все, цієї моделі більше не буде. Далі далеко ми не йдемо, тому що тут є ось така сумка. Вона колись була бестселером, але продаємо ми її вже, напевно, роки півтора. Ми її допродаємо, їх більше не буде. Кому подобається, купляйте, а кому не подобається, теж купіть, будь ласка. Я ставила на неї великі ставки. Жатка, сумка дуже крута, прикольно виглядає. Така ще є червона та чорна, хто хоче, беріть, бо більше не буде. І тут ще достоїть, що в нас вже рік не продається. Це ось такі органайзери, вони хорошої якості, зручні і так далі, але, напевно, нашим клієнтам це не потрібно. Коротше, мінімалістичний гаманець, я на них робила ставки, а ви їх не берете. Ви що? Ну прикольний. Ось тут кишенька ще є. Нормальний гаманець, ну типу не гірший, ніж ці. Треба купити. Є ось такі окуляри. Модні, молодіжні. Женяв.
У мене такі ж самі є.
Да, вона такі купила. Ну, прикольні. Беріть в Katy Soho, лише в Katy.